Тепер поговоримо про мінуси активізму, де люди з ментальними порушеннями діляться про свій досвід. Перш за все, я кажу про свій досвід. Тобто ми маємо розуміти, є такий мінус, ну це наша відповідальність, що люди, які розповідають про свій ментальний розлад, вони розповідають про свій досвід. І хоча більшість з них це робить обережно, грамотно, вони там не виписують рецепти на ліки, які вони приймають, які їм призначили індивідуально. Але бувають всякі історії. І буває так, що певні люди пройшли певний свій власний шлях, і вони упереджені, наприклад, до державних лікарів-психіатрів, або вони демонізують стаціонари. І інші люди, які подивляться на такі відео, вони можуть зробити висновок. Якщо цей блогер-активіст може якось жити без лікування або по сезону його приймати, або триматися завдяки психотерапії, значить і я можу. Але буває так, що одна людина може, наприклад, бути без лікування якийсь там певний час, а інша може просто загинути, якщо вона не буде приймати антипсихотики. Другий недолік – це також наша моральна якась розумова відповідальність. Ми маємо розуміти, що в соцмережах, в тіктоках, на ютубах, в інстаграмах ми бачимо певну категорію людей, які, наприклад, розповідають про шизофренію, що вже мають певну комплаєнтність, критику до свого діагнозу. І це їм допомагає якось на нього реагувати, чи лікуватися, чи не лікуватися, психотерапію проходити, контролювати, і вони діляться про це все. Але є дуже багато людей з шизофренією, які 10, 20, 30 років не визнають, що вони мають діагноз, які не вміють реагувати на психоз, і вони ніколи не покажуть, як виглядає справді життя з шизофренією. Я не кажу, що той досвід там, типу, не справжній людей, які показують, але ми не можемо зробити висновки про життя тільки з тих людей, які змогли, навіть зберегли когнітивні функції певні, щоб розповісти про свій діагноз. Тому будьте уважні до того, що ви бачите. Всюди є плюси і мінуси.